Міні-хаймарси, маленькі градики або, як жартома говорять військові, плейстейшени із джойстиками, як в ігровій приставці. Народні умільці із трофейної пошкодженої техніки не викидають те, що може знову стріляти по росіянах. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про унікальні саморобні моделі, створювати які вимагає сама війна. Такі міні-гради створюють вінницькі волонтери. З трофейних пускових для граду роблять ер ес зе ве на мінімалках. Малопомітні установки їх попросили виготовити під замовлення самі ж військові.
Попросили створити таку установку на шасі пікапа. Дали певні рекомендації, дали певні своє бачення, креслення. І ми вже потім почали робити, дещо удосконалили. Постійно отримуємо фідбеки від військових, тобто, щоб розуміти, що потрібно доробити, що покращити.
За своїми характеристиками це фактично ер ес зе ве «Град» зі снарядами сто двадцять два міліметри, але без пакету в сорок ракет. Зате швидший і для окремих завдань. Дальність до двадцяти кілометрів.
Найчастіше ми гасимо живу силу противника,
Право, право, стоп, фіксируй.
інколи легкоброньовану техніку. Ну, навіть було по танках стріляли, теж допомагає. Спосіб наведення той ж самий, що в міномета, тому ми попросили цього града нам. Ми зробили, можна сказати, точну зброю, як міномет. Стріляємо з однієї труби, щоб було прицільно і можна було відкоригувати постріли.
Металевий каркас та технічне обладнання волонтерам передали військові з фронту. Деякі запчастини, направляючи до ракет та приціли, взяли з трофейної техніки окупантів. Решту комплектуючих тримають у таємниці. Виготовлення такої установки обходиться волонтерам у сто сімдесят тисяч гривень.
В неї якби своя задача. Звичайно, тут немає сорок стволів, як в Б М двадцять один, щоб накрити площу, але для точкового ураження на велику відстань потужнішими снарядами там, чи навіть за якийсь там банальний сто двадцятий міномет, тобто працює. Ефективність їхня, ну, якщо хлопці, ми планували взагалі зробити там десь дві-три машини, а вже зроб-, вже зробили понад двадцять, і хлопці просять ще, то, ну, я думаю, така ситуація сама за себе говорить.
Пуск проводять через провідний джойстик, тому військові називають цю установку ігровою PlayStation, тільки ігри для дорослих. Найголовніше – це швидко відстрілялись і поїхали, поки ворог не вирахував, звідки проводились пуски.
Звичайний пікап цивільний важче помітити, чим Урал чи КрАЗ, на якому виїжджає велика вантажівка з ба-, з великою кількістю стволів. Це і шум, і, ну, багато-багато факторів. Мобільність і от непомітність – це її якби перевага.
Тут двадцять метрів дроту. Коли там вже військовий приїхав, може поставити машину, вийшов, включив живлення в салоні, Підходить, відходить від машини двадцять метрів, так як дозволяє дріт. І тоді вже відкриває тут ці кришечки і працює.
Ще один цікавий експеримент провели українські військові в херсонських степах. Зі збитого російського гелікоптера Ка п'ятдесят два зняли непошкоджені пускові некерованих авіаційних ракет. Все розібрали і встановили на пікап. Машину символічно назвали «Нурсометом». Авіаційні ракети «Нурс» вражають живу силу противника і броньовану техніку на відстані до п'яти кілометрів. В сучасніших версіях до дванадцяти, щоправда, із землі дальність менша.
Якщо ми говоримо, наприклад, про системі, систему з нурсами, тобто не керовані, не керовані ракети, не керовані авіаційні ракети та інші, вони мають, ну, досить таки сумнівний ефект від використання саме з якихось сухопутних пускових, сухопутних об'єктів, але коли необхідно реалізовувати ефект великого вогневого валу по площі, то вони якраз можуть у цьому знадобитися, бути використаними, якщо йде мова не про якісь великі відстані.
Ще один девайс придумали броварські підприємці. Компактні гранатомети, з яких вилітає звичайна ручна граната ер ге де п'ять. Але розробники заявляють відстань на добру сотню метрів, чого не зробиш рукою.
В стакан вставляється граната кільцем догори. Чека фіксується в самому стакані, щоб як в руці затиснута чека, яка не спрацьовує, поки її не відпустили. Вона це заміняє нашу руку, наш кулак, сам стакан. Коли ми опустили, у вас зверху стирчить тільки кільце, ви кільце видьоргуєте, після цього цілитесь і стріляєте холостим патроном в напрямку ворога.
Першу партію таких гранатометів вже відправили на передову. Також наші військові навчились буквально викурювати росіян із закритих позицій. До снаряду звичайного ручного протитанкового гранатомету ер пе ге сім кріплять дві пляшки із горючою речовиною або додатковою вибухівкою.
Давай, пішов, Алга.
Це посилюючи ефект, вибуховий ефект від самого ер пе ге сім. Коли недостатньо потужності самої бойової частини, її доповнюють ще елементами, вибуховими елементами з якихось інших засобів, наприклад, таких як ті ж самі протитанкові міни або інші вибухові речовини. Тобто їх доповнюють, і саме за рахунок чого збільшується саме вибухова міць.
Війна в Україні вже змінила уявлення щодо традицій ведення бойових дій як в минулому, так і в двадцять першому столітті. Від масштабної танкової навали до влучних і точкових ударів. Безумовно, не зволікають і народні методи саморобного гаражного виробництва зброї, яке підсилює українську армію. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.